А що це таке є? Воно то файно, але цей скрол щось тут не доробили. Цей пошук тут зовсім не стандартно. Він мав би бути десь тут зверху. Нюанс в тому, що на головній сторінці пошуку взагалі немає. Хм. Як? На другий п'ятдесят і на другу одиницю знову. Тобто один раз добре, два рази краще. Хм, дивно. Тут ще зі снікерсом переплутали або навпаки зробили добре. тридцять одна гривня стара ціна, нова ціна. А зверху в нас що виходить? Зовсім інша ситуація. Печиво. Це що в нас йде нова ціна, а друга ціна не та ціна. Хм. Ух ти, як це гарно зроблено. Оце мені дуже подобається. Дуже гарний стиль. Угу. Кнопки купити немає. Тобто це не магазин. Цікаво. Та ні, дійсно немає кнопки. А це вже виглядає як кнопка, але це не кнопка. Ну добре.